Привіт, друзі! З вами канал BEST Fishing та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про рибалку в грудні на відкритій воді. Так що буде цікаво. Не забувайте підписуватись на наш канал та ставити лайки. Поїхали! З приходом зими основна маса водойм покривається льодом, тому про літню риболовлю можна на час забути. При цьому існують водойми, які на зиму не замерзають, не дивлячись на низькі температури. До таких водойм слід віднести річки з інтенсивним перебігом, а також озера, які знаходяться поблизу джерел тепла, таких як заводи, фабрики або ТЕЦ. Багато що також залежить від кліматної зони, в яких розташована водойма. На таких водоймах можна рибалити по відкритій воді цілий рік. За характером такий вид риболовлі нічим не відрізняється від літньої, хоча рівень комфорту зовсім інший, та й риба поводиться не так активно, як влітку. Незважаючи на це, взимку так само можна розраховувати на впіймання великих екземплярів. В даному випадку багато що залежить від наявної кормової бази в водоймі. Зимова риболовля по відкритій воді передбачає використання таких снастей, як і влітку, наприклад, махова вудочка, матчеві вудочки, спінінги, штекерні вудилища, фідера, бортові снасті, зимні вудки. Вибір снастей для зимової риболовлі рекомендується вибирати вудилище від 6 до 7 метрів в довжину. Бажано, щоб вудка була легкою, оскільки швидко втомляє і замерзують руки. Вудлище повинно бути міцним, оскільки є вірогідність упіймання великих особин. Товщина волосінь повинна бути не менше 0,15 мм. Поплавець повинен бути більш важким, ніж влітку. Рух приманки повинен носити плавний характер без різких рухів. Як правило, для зимової риболовлі вибирається спінінг з такими характеристиками. Вибір блешні більш підходить приманками овальної форми з латуні або меншою товщиною від 1 до 1,5 мм. Трійник вибирається ширше блесні на пару міліметрів з червоним приваблюючим оперінням. Вибір балансира приманки номер 2 по 9 найбільш уловистий в цей період. Бажано, щоб були присутні елементи додаткового залучання риби, це намисто або мушки. Мають більш яскраве забарвлення. Вибір живця. В якості живця підійде карасик, як найбільш живуча рибка. Риболовля з човна вимагає наступних снастей. У разі, коли рибалка здійснюється з човна, можна підійти як влітку варіант, так і зимова вудочка. В даному випадку кінчик вудилища слід використовувати для визначення покльовок. При лові на глибині до 6 метрів підійде метрове вудилище, а для лову на менших глибинах слід взяти вудилище довжиною до 1,5 метра. Вибір блешні, як для лову взимку, підійде така, як мармишка, як чорт, довжиною від 20 до 5 мм. Якщо клювання наявні, то краще взяти приманку меншого розміру. Гачки. Наприклад, трійники бажано мати з яскравими елементами, начебто яскравим намистом або кемпінгом. Що стосується підгодування і наживки, залежить від характеру водойми і виду риби, яку передбачається ловити. Тому існує ряд рекомендацій, таких як наживка, як мотиль, черв'як або опариш, завжди затребувані як влітку, так і взимку. Якщо рибалка здійснюється взимку, слід прийняти заходи до того, щоб наживка не замерзала. Тому необхідно мати спеціальне пристосування, де наживка завжди залишається живою і активною. Годувати прикормку краще вдома, інакше біля водойми, тим більше коли на вулиці мороз, готувати її зовсім некомфортно. Прикормувати так само слід зберігати в спеціальних ємкостях, щоб вона не замерзла. У зимовий період краще відмовитися від різних ароматизаторів клювання, начебто ароматизовані і розраховані на натуральні запахи. Рибалка взимку по відкритій воді супроводжується деякими особливостями, про які слід знати. Вудочка повинна бути легкою і мобільною, так як багато часу доводиться утримувати в руках. Щоб волосінь не запутувалася, грузила розташовуються в такій послідовності: спочатку найвище, а потім йдуть більш легкі дробинки. В основному використовуються грузила типу дробовичок. Проводки приманки повинні бути плавними, без ривків. Взимку слід вдягатися якомога тепліше. При лові з берега довжина вудилища вибирається в залежності від умов риболовлі. На морозі можливо обмерзнути котушки і направляючі кільця, тому потрібно їх змазувати силіконом. Як на водойму немає льоду і він піджимається яким-небудь теплим джерелом, то на ньому взимку ловиться така риба, як і влітку, наприклад, щука, окунь, плотва, карась, лящ, уклейка, краснопірка, короп. Хижа риба, така як щука, є саме затребуваним трофеєм у будь-який час року, у тому числі і взимку. Спитаєте ви, де шукати щуку взимку? В грудні місяці протягом перших двох тижнів щука знаходиться на своїх улюблених місцях, до яких слід віднести як різні роду укриття, як природні, так і штучного походження, місця, де впадають більш дрібні річки в більш велику, бровки, де спостерігаються незначні зміни рельєфу, затоки, гавані, зарослі водної рослинності, начебто очерету і такого щось похожого. Використовування приманки взимку. З настанням справжніх холодів щука переміщається на глибину. Якщо у водоймі лежить лід, то знадобляться такі снасті, як жерлиці, блешні для вертикального блесніння, балансири, віброхвости, джигові приманки, ловля на живця. Рибалка з допомогою спінінга взимку, коли на вулиці холодно і на риболовлі зосереджено кілька шарів одягу, не є простим для риболовлі, а окрім видом спорту. Якщо враховувати, що ще й сніг лежить, то можна уявити, скільки зусиль затрачає спінінгіст, щоб зловити жаданий трофей, адже рибалка на одному місці не стоїть, а переміщається на значні відстані. Щоб витримати мінімум сил і енергії, краще скористатися низкою порад. До них слід віднести такі поради. Щоб не насилувати лід, краще використовувати противооблеснений спрей.
На катушку і кільця. Ловля з льоду залежить від глибини лову і товщини самої криги. Якщо товщина криги близько 10 см, то рибу можна ловити з глибини близько 6 метрів. І при товщині льоду 20 см з глибини 4 метрів і при товщині льоду 25 см риба ловиться в півметровій глибині. На риболовлю краще виїжджати в умовах стабільної погоди, без передніх тисків. При ловлі з льоду перший заброс блешні не повинен супроводжуватись різкими рухами. Коли блешня досягає дна, тільки тоді можна здійснити різкий рух, після чого блешня піднімається вгору на певну висоту. При досягненні дна приманкою слід сформувати паузу тривалості до 5 секунд. Якщо ловля здійснюється по відкритій воді, то краще озброїтися вудилищем довжиною до 3 метрів з швидким ладом. Таке вудилище допоможе здійснювати далекі і точні кидки. При цьому снасть буде достатньо чутлива. В якості приманки підійдуть блешні, твістера і поролонові рибки. Якщо клювання мляве, то краще ловити на живця. Ну і про плотву взимку. Плотва, як правило, веде себе досить активно, як влітку, так і взимку. І все ж слід дотримуватися певних тонкощів лову цієї риби взимку. Наприклад, плотва взимку ловиться в основному на мотиля або опариш. Можна підготовувати рибу тими ж засобами, як і влітку, тільки без додавання ароматизаторів, так як в холодній воді запахи не поширюються так активно, як влітку. Для риболовлі слід вибирати дні з усталеною погодою і постійним тиском. Краще, якщо це буде похмурий день. Бажано не робити на березі зайвих рухів, оскільки вода взимку більш прозора і риба може помітити рух на березі. Здійснюючи підготовчі операції, не слід сильно шуміти. Використовувати проводку слід в різних шарах води, так як риба може знаходитися на будь-якому горизонті. Якщо спостерігаються покльовки, то це місце слід підготовувати додатково. Якщо стався схід риби, то потрібно відразу ж кинути у воду прикормку. Таким чином можна знову відволікти клювання. По-перше, перебуваючи на льоду, не слід забувати про заходи безпеки. В похмурі дні слід віддавати перевагу більш яскравим і світлим принадам. При використанні насадок рослинного походження краще використовувати гачки з короткою цівкою, щоб надійніше їх змаскувати. Одягати на риболовлю краще зручне і теплу білизну, або ще краще термобілизну. Гачок можна загострити про сірникову коробку, а точніше про ту частину, де ви запалюєте сірник. При ловлі з льоду краще пробурювати кілька лунок. Обов'язково слід взяти з собою гаряче питло для зігрівання. У важкодоступних місцях краще ловити на приманки типу незацепляйки, щоб не втратити свою снасть. Щоб лунка швидше не замерзала, в неї можна вилити трошки сонячної олії. Ну і, друзі, трошки порад.
На зимову риболовлю. При використанні активаторів клювання краще додавати мінімальні дози. Краще брати з собою кілька видів насадок або приманок. Перед виїздом на рибалку слід перевіряти снасті та надійність своїх снастей. Кожна риба віддає своїм місцям проживання, так що будьте до цього готові, що ви можете її навіть і не знайти. Якщо водойма в зимовий час не покривається льодом, то це хороша можливість половити рибу в умовах, наближених до літніх. А таких випадків немає необхідності у зміні літніх снастей на зимові, хоча умови для риболовлі не можна назвати комфортними. Ну а на цьому, друзі, в мене все. З вами був канал BEST Fishing, Петюнчик. Не забувайте підписуватися на наш канал та ставити лайки. До зустрічі! Зустрінемось на риболовлі.